Доброго ранку! Продовжуємо прокидатися в компанії програми «Ранок на Тисі». Що таке поліомієліт, краще не знати жодній родині, але бути озброєною інформацією щодо цього небезпечного вірусу просто вкрай необхідно. Ми запросили до цієї студії двох фахівців – Олеся Малець, обласний дитячий невролог, та Віра Соловйова, обласний дитячий інфекціоніст. Доброго вам ранку.
Добре.
Ці жінки, ці лікарі точно е, заспокоять нас, можливо, когось застережуть і нададуть нам ту інформацію, яка, можливо, допоможе врятувати чиєсь життя або звернути увагу батьків на певну симптоматику, яка є вкрай небезпечною. Отже, е, довго не говорили в нас в Україні і, зокрема, на Закарпатті про цей небезпечний вірус. Не говорили, напевно, тому що не було потреби. Влітку цю тему підняли знову минулого року, тому що, не знаю, ви мені зараз підтвердите або спростуєте, були зареєстровані у нас два випадки цього захворювання. Чи підтвердились вони, чи це була поліомієлітна подібна інфекція, що це було?
Так, ці випадки, звісно, підтвердилися. Ми цих дітей госпіталізували, і останнім часом якось все більше дітей почало поступати з ознаками подібних захворювань, тому ми всіх дітей дуже ретельно обстежували.
Угу.
І от якраз ці два випадки, вони були підтверджені, причому підтверджені не тільки нашими там національними лабораторіями, але референс-лабораторіями, європейськими лабораторіями, що це є випадки поліомієліту. Ну, просто треба якось м- розумітися на тому, що ж це за поліомієліт.
Ось так.
Тобто це є не дикий вірус, поліовірус, який прийшов до нас із Нігерії, з Афганістану або з Пакистану, а це є вірус, який е, фактично сформувався вже в нашому суспільстві. Вірус, е, він є вакцинного походження, але не сам вакцинальний вірус, а вже його мутант. Тобто здичавівший вірус,
Тобто він мутує, він...
Він мутує.
він мутує, да, він мутує.
Це найстрашніше.
Це найстрашніше, але він мутує іменно, коли ми порушуємо правила гри з вакцинами. Тобто це не той вірус, яким заразилася дитина під час вакцинації, а це той вірус, який був введений колись дітям під час вакцинації, і внаслідок того, що навколишнє середовище, не, не середовище, а ну, суспільство за от останні шість-сім років було невакциновано, тобто великий прошарок невакцинованих людей, проходячи пасажем через цих невакцинованих осіб, цей вірус кожен раз мутує і змінюється, і причому він змінюється не в сторону якогось другого вірусу, там другого захворювання, а іменно в сторону віруса дикого, тобто того віруса, з якого він колись був отриманий.
Що мається на увазі? Угу. Не буває такого первісного вигляду.
Він набуває властивості первин, да, первінно, первісного свого предка, дикого предка.
Стає більш агресивним.
І він стає агресивним, і він починає викликати захворювання поліомієліт Подібні і по патогенезу, ну і фактично по причині. От цей вірус.
Я скажу вам відверто, що ніколи не задумовувалась над е, тим, що колись ця проблема може торкнутися, не дай Бог, мою родину. Я це навіть не припускала. Але я не побажаю жодній мамі пережити те, що я пережила протягом цих днів, коли е, в мене і в вас виникали думки про те, що моя дитина може бути хвора. І тому, скажіть, будь ласка, ми сьогодні мусимо донести до кожного з батьків, щоб були обачними, уважними і в жодному разі не ігнорували щеплення і проходили всі обов'язкові етапи вакцинації. Що це за вірус, які його симптоми, що він вражає і коли слід бити тривогу. Це все ми мусимо сказати.
Ну, це поліомієліт викликається поліовірусом. Це інфекційне захворювання, яке насамперед вражає нервову систему людини. Хворіють цим захворюванням в основному діти до п'яти років. Але в зв'язку з тим, що у нас не населення щеплене приблизно п'ятдесят відсотків від потреби,
В Україні чи в Закарпатті?
Загальне, але, але діти молодшого віку ми дійшли до п'ятнадцяти відсотків вже
загальне, загальне, так? А діти, так,
Мало
вакцинації.
значить, мало
щеплюють.
При тому, що правила ігри оговорюють вакцинацію дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків.
щеплять.
Тоді працює вакцина і тоді ми можемо бути спокійні.
Угу.
Так, але минулі роки, минулі роки, я говорю вже про покоління теперішніх навіть мам, підлітків, дуже багато батьків відмовлялися щепити дітей. І ці підлітки і дорослі також можуть захворіти поліомієлітом. І тому ця проблема дуже велика, дуже серйозна. Поліомієліт швидко поширюється, швидко розноситься з країни в країну. І щоб бути е, вільним, щоб країна була вільна від цього захворювання, мають бути, має бути щеплено приблизно дев'яносто п'ять відсотків населення.
Так.
У нас п'ятдесят.
Ну, п'ятдесят, різні джерела дають різні, різний процент.
Навіть, навіть менше.
Там стосується, ще залежить, як статистика дає, але щепити дітей обов'язково потрібно, тому що цей вірус тоді буде не поширюватися і все менше і менше дітей буде хворіти в даному випадку вакциноспорідненим поліомієлітом.
Наша статистика теж так.
Це е, велике значення має, тому що е, завжди, якщо мені говорять, на що щепитися, я кажу, ви послухайте маму, хоч одну,
Це така досить безпечна, як на мене,
Вакцина
зовсім,
вакцинація.
сама безпечна.
зовсім безпечна, так.
Так, крапельки.
Але треба послухати хоч раз маму, яка була в нас в лікарні, в якої захворіла дитина, і в якої дитина, можливо, може лишитися і лишається часто інвалідом на все життя.
Угу.
Тому що цей вірус, якщо е, уразить організм, значить, є така форма, паралітична форма поліомієліту, яка найскладніша і яка викликає паралічі.
Най, найскладніша.
Ці паралічі не лікуються.
Ви сказали, що поліомієліт в першу чергу вражає нервову систему. Як проявляється він? І з чого починається, і яких форм, які форми може мати?
Він вражає, він вражає нервові клітини, які відповідають за рух. За рух. Відповідно, за рух кінцівки.
Кінцівки.
Якщо це може бути як і нижня кінцівка, це може бути і верхня кінцівка. Це паралітична форма. Є ще менінгіальна форма, є ще абортивна форма. Абортивна форма, вона взагалі перетікає як грипоподібна. Її можна спочатку не оцінити як поліомієліт, поліомієліт або вакциноспоріднений поліомієліт. Тому ці люди найбільш небезпечні, вони розносять цей вірус. Менінгіальна форма, вона лікується, виздоровлюють повністю дітки, а паралітична в більшості це дефект, ураження, органічне ураження на все життя. І ці діти, у них стає тоньша кінцівка, вона не працює, не рухається так, як треба. І в подальшому, коли дитина росте, ця кінцівка лишається меншою і тоншою і не працює. Це дуже видно, це дуже косметичний дефект, це психологічна травма і для дитини, і для її близьких, які за нею хвилюються.
Які симптоми цих усіх трьох форм?
Всі різні.
Всі різні. Якраз чому я сказала, що могла бути абортивна форма або атипова форма, це ми можемо
Абортивна починається е, так, як звичайний грип, так?
як вірусна інфекція.
Так, і на тому і закінчується. І на тому і закінчується, без паралічів.
Так, як вірусна інфекція може бути температура, може бути кишково-шлункові розлади.
Але ця людина, яка перенесла цю абортивну форму, може заразити інших, які перенесуть її в значно складнішій формі.
Так.
Оце, оце от.
Оце є саме коварна властивість цього вірусу, тому що якщо ми говорили раніше за віспу, так, з нею легше було боротися, тому що всі інфіковані віспою мали клінічну картину віспи, їх ізолювали, і от ми тепер знаємо, як немає клінічних випадків, значить немає натуральної віспи.
Угу. Угу, угу, угу.
А тут якраз от статистика, і досить вона чітка, тому що це точна наука, один на сто і на двісті випадків тільки паралітичний. Тобто на ці два випадки, які ми мали паралітичних, да, діти з залишковими явищами, ми мали чотириста-п'ятсот випадків фактично, які ми не зареєстрували і які ми не виявили. Тому що це є звичайні прояви ГОРВІ, які були і минулися. І тому він так швидко розповсюджується. І тому цю коварну хворобу важко вилучити з суспільства.
А як ставиться діагноз? За допомогою яких обстежень і аналізів?
Ну, І під...
Епідоточення, якщо є, є, якщо скарги, якщо з'являються скарги на рухові порушення. Дуже часто батьки кажуть, дитинка встала, на ножку вже не стає. Значить, вони зразу вже медики наші.
Ну, це клінічний діагноз, а в плані е, вияснення, уточнення і підтвердження діагнозу там є чітка трьохуровнева е, система. Спочатку перший етап – це ми виявили хворого і одразу його ізолювали, ну, як правило, тільки паралітичного, тому що всі грипоподобні випадки ми не ізолюємо і навіть не підозріваємо.
Угу, угу. Угу.
Е, подальше відправляються проби фекалій в Київ в певних умовах, в сумці холодильнику, із підписами в контейнері.
Але знаєте, що мене здивувало, що ці проби будуть, результати готові аж через шістдесят днів. Оце от мене найбільше.
Це да, ну, як правило, нам ці проби вони потрібні для чого? Для того, щоб ми могли в суспільстві справитися з цією хворобою.
Пані Віро, я, я перепрошую, у нас є телефонний дзвіночок, хтось із глядачів дотелефонувався до нас. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Як вас звати? Представтеся, будь ласка.
Тетяна.
Тетяна, дуже приємно. Ми вас слухаємо.
Я хочу запитати до ваших гостей, дуже цікава і дуже серйозна тема. Я знаю, що наші мамочки молоді дуже бояться робити ці прививки, тому що кажуть, така є думка у нас в Ужгороді, що зараз завезли якусь нашу вакцину, яка не є дієва, яка не є дуже хороша, і що ця вакцина спричиняє оті, ну, про, <laughs> ті випадки, про які говорять, це по-перше. А по-друге, якою має, має бути дитинка, яка ведеться на цю вакцину?
Угу, в якому стані?
Чи вона має не кашляти, чи нежиті немає? Як, як стан дитини, стан здоров'я, який має бути?
Спасибі, пані Тетяно, за запитання. За декілька питань.
Ну, що хочу сказати на, на рахунок вакцини. Всі вакцини у нас сертифіковані, сертифіковані, і зараз от в ту полеміку вступати не цей, тому що ми, лікарі, ми самі зацікавлені в тому, щоб вакцини були якісні і щоб ми з такими випадками не зустрічалися, бо вони як для людей, так і для лікарів сприймаються дуже боляче.
Угу. Якісна вакцина. Угу.
На рахунок от цих слухів про умови зберігання вакцин, про розморожування, розморожування, це є здебільшого домисли, тому що фактично вірус поліомієліту, він дуже виживає добре в прохолодних умовах, але він виживає і в Нігерії, і пасаж його проходить через двадцять організмів до мутації.
Кажуть, що влітку найбільше хворіють.
Тобто він розморожування абсолютно спокійно переживає. Якщо він живе в Афганістані, значить він теплі умови переносить дуже добре, хіба що кипяченням його можна вбити. Тобто за ці умови зберігання вакцин, навіть якщо включити логіку, навіть немає що говорити.
На рахунок безпечності вакцин, це є абсолютно точно сама безпечна вакцина. Сама безпечна, і цю вакцину можна робити всім дітям, всім людям, навіть новонародженим і навіть хворим. І всюди в світі, коли проводиться турова імунізація, тобто коли борються навіть в цивілізованих країнах, в Скандинавії, вдруг з якимось одним випадком і проводять масову вакцинацію, просто беруть всіх і вакцинують підряд.
І здорових, і хворих.
І здорових, ну, я маю на увазі стан якісь там, ну, гострої вірусної інфекції, які, ну, зрозуміло, що дитину з високою температурою, або вже яка лежить там в стаціонарі, або яка з міокардитом, ніхто її щепити, вакцинувати не буде.
Угу. Угу.
Ну, оці от соплі, ці прокашлювання, оце якесь таке нездужання, це абсолютно не є протипоказом для цієї вакцинації. І навіть якщо ви вип'єте не одну дозу, а п'ятдесят доз тієї вакцини, вам абсолютно від того нічого не буде. Кожна додаткова доза, вона тільки допоможе виробити додатковий імунітет до цієї інфекції. Тобто говорити про небезпеку цих вакцин, ну, я вважаю, що це є абсолютно якось недоцільно і некоректно, і це якась, ну, анти, це якась така вже злочинна антипропаганда.
Недоцільно. Тобто дитинка може бути в здоровому стані і в такому якомусь...
Да. І вакцинація, да, необхідна, тому що всі інфекційні хвороби, вони мають якісь шляхи о, то, управління ними. Тобто ми можемо боротися із збудником, ми можемо боротися з шляхами передачі, ми можемо впливати на, на особу захворівшу. Як казали, знаєте, чума, научились строить пароходи, а не научились бороться з крисами.
Угу.
Але якраз на поліомієліт ми навчилися запобігати інфікуванню, тобто впливати на шляхи передачі і на організм, щоб він його не сприймав. І якщо людство все-таки досягло, це велике досягнення, боротися з цією інфекцією, це є просто некультурно і нецивілізовано не користуватися досягненнями такого людства. Тим більше, якщо при чумі абсолютно стопроцентно діють звичайні антибіотики, то ліків на поліомієліт нема. І це єдиний шлях захистити себе від цієї важкої, дуже важкої хвороби.
Скільки етапів проходить вакцинація?
Вакцинація проходить по-різному. Якщо ви маєте на увазі планову вакцинацію, то вона включає в себе сім доз вакцини.
Угу.
Причому, щоб уберегтися від от того, що в людських думках от засіла вакцина асоційованого ускладнення від поліомієліту живою вакциною, що якісь імуноскомпрометовані, ослаблені або ВІЧ-інфіковані, або діти з первинним імунодефіцитом можуть захворіти на ту інфекцію. Ми першу дозу вакцини робимо убитою вакциною, укольчиком, це інактивована вакцина, для того, щоб абсолютно навіть той один випадок на два-три мільйони, який буває на живу вакцину реакції, для того, щоб навіть цей один випадок на три мільйони виключити.
Виключити.
А подальше весь світ користується і бореться з цією інфекцією живою оральною вакциною, яка викликає місцевий імунітет в кишечнику і не дає пропускати цей вірус від людини до людини.
Випадків захворювання після проведення всіх щеплень не було зареєстровано.
Не було. Не було ні у нас, ні от навіть Ізраїль тепер проводив. Вони знайшли один вірус, одну пробу віруса у сточних водах, і вони одразу, ніхто не захворів, ні одного випадку, і вони одразу на державному рівні прийняли рішення всіх вакцинувати оральною вакциною, без всяких там підготовок і, і там інактивованих або якихось.
Угу.
І ні одного жодного випадку в цивілізованому світі, в якому, в принципі, статистика є більш правдива, ніж наша, вакцина асоційованого не було.
Я, я зараз, можливо, скажу, як моя мама, але починаю згадувати своє минуле. Я пам'ятаю, як в нас в школі. Приходили в школу, примусово щеплювали всіх, не було жодних питань, згодна, не згодна, е, дають батьки згоду. І, як на мене, це було правильно.
Я вважаю, що з цією вакциною іменно так і треба поступати.
Так і потрібно робити.
Але демократія і права людини, тут воно все перекликається.
Часом робить з нами зли жарти.
Часом, да, часом так.
Е, ви сказали, що у зону ризику входять в першу чергу дітки до п'яти років. Що потрібно, якісь, можливо, такі побутові навики, соціальні, миття рук, якісь ще способи уберегти себе від цього.
Сто процентів.
Що ще можна?
Має бути, звичайно, гігієна. Мають бути чисті руки, тому що вірус передається через забруднення, через їжу, через питну воду. Де, правда, передається, коли йде форма грипоподібна, коли чихають, кашляють, може передатися повітряно-краплинним шляхом.
Я перепрошую, пані Олесю, у нас ще один дзвінок. Я не забула питання, яке я поставила. Доброго вам ранку!
Все тихо, на. Алло.
Доброго ранку, як вас звати?
Доб... Доброго ранку. Я, е, мене звати Елізавета.
Пані Єлізавета, раді вас вітати.
Я хочу,
Ви хочете поставити запитання нашим гостям?
я хочу запитати нашу, коли буде вакцина у нас е, е, дитині три місяці і не вакцинована ніяку вакцину.
Де ви проживаєте?
Село Руська Мокра, Тячівського району.
Ем, ви компетентні відповісти?
Ні Б Ц Ж, ніякого не було
Скажіть, будь ласка, у вашої, у вашої дитини є дільничний педіатр?
прививки Є.
От педіатр мав пропонувати вам цю вакцину. Вам пропонували її?
І ще не поступила в наш район або в наше село не поступила вакцина.
Пані Олеся. Добре, зараз спробуємо відповісти.
Вакцини є, вакцини є, сто відсотків вакцини є. Батькам треба звертатися до лікарів, до фельдшерів і обов'язково щепити дитину. Треба показати своє бажання і знати, що тим, що ви прищепите свою дитину, ви її захищаєте від серйозного недуга, який деколи може закінчитися навіть смертю.
Це дуже серйозна хвороба. Із двохсот інфікованих нехай е, е, буде одна паралітична форма. Але серед е, цих паралітичних форм е, приблизно п'ять процентів може закінчитися летально. Це є серйозний недуг. І тому здоров'я ваших дітей, онуків – це в руках дорослих людей, які дбають про своїх дітей і е, все-таки не слухають різні розмови, там десь сусідка сказала, десь, можливо, і медик якийсь сказав, що цього не треба робити. Щепити потрібно. Дуже потрібно. І тоді ви будете впевнені, що ваша дитина буде здорова як в дитячому віці, так і коли сама буде мама. Тому що якщо ми не будемо щепити, цей вірус буде жити серед нас. І в нас будуть виникати такі важкі захворювання, як поліомієлітоподобні, а також вакциноспоріднені поліомієліти. І це обов'язково потрібно. І не слухати ніякі розмови, тому що це дуже серйозна хвороба. І якщо послухати, я вже раз сказала, батьків рідних, які стикнулися е, з цією хворобою, я впевнена, що вони вже більше нікому не скажуть, що не щепіть, не треба, це шкода. Треба щепити. Це мови не може бути, це потрібно.
Хочу відмітити, що е, якщо літом вакцини дійсно не було, якщо навіть на перший тур цієї вакцинації позапланової е, ми були забезпечені не повністю, тобто ми там десь тридцять процентів дітей щепили і повністю використали все, то вже на другий і на третій тур у нас є повне забезпечення.
Угу.
І експерти ВОЗ навіть приїжджають і контролюють, що чого ж ми все-таки не досягаємо того рівня, який би потрібен був для захисту населення при наявності повністю стопроцентному забезпеченню вакцини.
Угу.
Так що звертайтеся до своїх педіатрів, звертайтеся в Тячево, там є відповідальні люди, є імунолог, який відповідає за вакцинацію, причому і планову, і позапланову, за всі. Там є районний педіатр, і вакцина є абсолютно точно.
Угу. Ми говорили про, перед тим, як зателефонувала глядачка, про дотримання певних санітарних гігієнічних норм. Це насправді вірус, якщо помити ретельно милом руки після походу в магазин, після якихось відвідування людних місць, чи справді вірус за допомогою дезінфікуючих засобів можна вбити, якщо він на руках знаходиться?
Звичайно, що можна, звичайно, що можна і потрібно, і це
Можна. Ну, звучить просто мити руки.
Він чутливий, цей вірус, до всіх деззасобів, крім спірту. Що хочу сказати, якщо при кишкових інфекціях деколи достатньо обробити руки тими спреями, які продаються в магазинах, спірт, ну, спіртсодержащими, то там, да, от Лише до спірту вірус поліомієліту є стійкий.
Угу.
Тобто, якщо ми обробимо руки спіртом, то вірус ми не знищимо.
Нонсенс.
А мило, любі е, хлорвмісні засоби, доместуси і, і все решта, і, і навіть механічне змивання тих фруктів водою або чогось, воно абсолютно запобігає е, передачі вірусу і тому, що він засідає. Хіба вже в дуже е, антисанітарних умовах, коли порушені е, каналізаційні якісь там о, ті всі е, всякі колектори, очисні споруди, от там він може вже в такому вогнищі зберігатися і передаватися через питну воду. А як правило, це є контактно-побутовий шлях, і це, як люба кишкова інфекція, це кишковий вірус, це болезнь грязних рук.
Дорослі можуть захворіти, літні люди?
Можуть.
Може.
Можуть також, якщо, якщо вони не щеплені.
Можуть і літні люди, і
Навіть якщо вони щеплені, все-таки через там п'ятдесят років, через якийсь такий час, імунітет все-таки від прививки згасає.
Навіть якщо щеплені.
Тобто навіть рекомендують в світі, в других країнах, там, де ми вакцинуємо от по, по таких ситуаціях небезпечних дітей, то в тих сім'ях і вакцинувати і дорослих. Тим більше, що я кажу, ні одна додаткова доза, чи вона зроблена вчора, і ще завтра, і ще через три дні, вона не пошкодить вам, вона тільки допоможе виробити імунітет.
Зайвої не буде.
А на рахунок якості вакцин, що от, відмовлятися від того не можна. Навіть якщо щось таке, ну, унікальне сталося з тою вакциною, то вона в крайньому випадку вона може не зробити свою справу. Але пошкодити вона точно не пошкодить.
Але пошкодити не може.
Для того ми проводимо три тури імунізації.
Мити руки, щеплюватися і ще раз щеплюватися.
Від усіх хвороб.
І що ще хочете сказати нашим батькам?
щоб довіряли все-таки лікарям, щоб якщо ми просимо, радимо.
Лікарям.
І ми є прикладом для інших, тому що в нас є діти, в нас є внуки, і ми їх їм проводимо щеплення і на своєму прикладі.
Щеплюєте.
І я вважаю, думаю, що і лікарі інших міст і селищ нашого, нашої області, нашого Закарпаття є прикладом для е, населення. Треба щепити. Треба щепити діточок, і тоді можна спокійно жити, не боятися цього недугу.
Страшні білборди по місту, вони діють, вони відкладаються в підсвідомості кожного з нас, я переконана. Розмови, інформація, яку ви зараз розказали батькам нашим, всім нашим глядачам, я впевнена, вони прислухаються до неї. І я переконана, що з цього вийде добра справа і що показники щеплень зростуть у декілька разів, і через декілька років ми забудемо за це, про це захворювання, як дуже на це сподіваємося.
Ми дуже сподіваємось.
Я вам бажаю здорових пацієнтів, а тих пацієнтів, які все-таки до вас звертаються, щоб вони е, успішно реабілітовувалися і е, з усмішкою на обличчях зустрічали вас у місті. Цього вам я щиро бажаю. До нас приходили лікарі, це Олеся Малець, обласний дитячий невролог, та Віра Соловйова, обласний дитячий інфекціоніст.
Дякуємо.
Ми спілкувалися з ними на тему вірусного захворювання поліомієліт.
З вами я поки що не прощаюся. Попереду в нас ще одна гостя, з якою ми будемо говорити про школу здорового харчування.